Ми вас вітаємо в огляді двадцять шостого туру Української прем'єр-ліги. Гарантуємо, що завдяки цьому відео ви будете в курсі усіх найголовніших подій рідного чемпіонату. Тут будуть голи, яскраві моменти, суперечки і безліч емоцій. Вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay, щоб не пропустити нічого важливого. Це розклад матчів двадцять шостого туру. Центральними поєдинками були зустрічі Дніпра один з Динамо, ел ен зе з Шахтарем, Кривбаса з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять та Полісся з Ворсклою. Але багато цікавого відбувалося і в інших поєдинках, тож загалом усе найцікавіше в цьому відео попереду. Зокрема, результати, турнірна таблиця та список бомбардирів. ел ен зе у Черкасах приймав Шахтар, і за грою з трибун стежили чотириста тридцять п'ять глядачів. Гра почалася з негативу для гірників. На четвертій хвилині ушкодження зазнав Артем Бондаренко та не зміг продовжувати поєдинок. Його замінив Марлон. Майже одразу черкащани упіймали суперника на контратаці. Виглядала вона вкрай загрозливою, але господарям забракло якісного завершення. Шахтар створив дійсно небезпечний момент на тридцять третій хвилині. Марлон виграв повітря, Зубков класно розібрався з суперником та віддав під удар Сікану, але той пробив надто прямолінійно. ел ен зе відповів активністю Ейнела та невдалим завершенням від Наумця. І майже одразу гості відкрили рахунок. Конопля розвинув атаку та подав до штрафного. Там спершу ніхто не дістався до м'яча, а потім це зробив Кевін. Бразилець обробив і подав на дальню, де Сікан замкнув головою.
Це ж було вже.
І дійсно, в матчі попереднього туру проти Зорі ця парочка організувала схожий гол. Кевін подав, Сікан замкнув головою. А взагалі-то Сікан відзначився вже дев'ятим голом у поточному сезоні У П Л, причому він забиває стабільно по голу в кожному з останніх чотирьох турів чемпіонату і, очевидно, заслуговує на ваш лайк. На старті другого тайму ел ен зе спробували відігратися на розіграші стандарту. Рибалка подав, Муравський ухилився і м'яч від Педріньо полетів у бік воріт та влучив у стійку. Господарі апелювали щодо влучання м'яча в руку бразильця, але рефері Купієвський, як і арбітри на ВАР, фолу не побачили. Класний момент був у команди Дулуба на шістдесятій хвилині. Наумець розвинув контратаку і пасом знайшов Яшарі. Той підготував удар і класно пробив, однак Різник врятував. І майже одразу Шахтар збільшив свою перевагу. Гірники упіймали суперника на виході від оборони. Голкіпер Кучеренко віддав на досвідченого Рибалку. Того запресингував Марлон, обікрав, наблизився до воротаря, віддав на Судакова, і той розстріляв порожні ворота. Перша результативна дія бразильського новачка гірників та восьмий гол Судакова в поточному сезоні з урахуванням усіх турнірів.
Тим не менш, гравці Л Н З не опустили руки, втікли у контратаку. Хобленко грамотно розпорядився нагодою і відіграв глибину на набігаючого Бойка. Той хлістко пробив, проте Різник знову врятував Шахтар. Гості не зупинялися і прагнули забити третій. Тут і Егіналдо непогано обігрався з Траоре, але завершальний удар буркінійця вийшов невдалим. Далі Судаков загрозливо бив зі штрафного, однак не влучив у ворота. Згодом Георгій створив момент для Егіналдо, але той поцілив у стійку ударом з меж штрафного. Проте Егіналдо був надзвичайно зарядженим і втілив це у забитий м'яч. Змістився з лівого флангу, обстукався з Траоре і пробив без шансів для Кучеренка. Егіналдо в другому матчі поспіль виходить на заміну всередині другого тайму і забиває вдруге поспіль. А на рахунку Траоре чотири голи та вже п'ять асистів у тринадцяти матчах У П Л цього сезону. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть Егіналду у коментарях. Загалом більш ніж переконлива перемога команди Пушича, Л Н З Шахтар нуль три. Кривбас приймав Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять у Кривому Розі за присутності шестисот тридцяти глядачів на стадіоні. І гра, по суті, розпочалася з голу. Бандейра подав з флангу до штрафного, Задирака обробив м'яч і пробив з-під захисника. Мозіль належним чином не відреагував. Сьомий гол Задираки у цьому сезоні У П Л, але перший його аж з двадцятого жовтня минулого року. Вважаєте цей гол найкрасивішим у двадцять шостому турі? Тоді пишіть Задирака у коментарях. На чотирнадцятій хвилині харків'яни створили привоз на рівному місці і ледве не заплатили за це другим пропущеним голом. Микитишин пройшов ледве не усіх захисників разом, а потім прицільно пробив, однак цього разу Мозіль врятував. А ось тут Задирака ледве не забив гол красень, прийняв дальній пас, обробив, але трішки перекрутив ворота. Справжній нефарт завадив Кривбасу забити вдруге на двадцять п'ятій хвилині. У захисті Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять чомусь залишилося лише двоє гравців, які не змогли впоратися з трьома суперниками. Щоправда, Луньов влучив у стійку, а добивання Задираки вийшло геть невдалим. Робота харків'ян в обороні по ходу гри не покращувалася, що логічним чином перетворилося на пропущений гол. Кузик подав від бокової лінії штрафного, а Микитишин не мав супротиву, щоб пробити головою з близької відстані. двадцятирічний півзахисник відзначився вперше у цьому сезоні у футболці Кривбаса. А ще до перерви рахунок став розгромним. Дібанго без супротиву протягнув м'яч по лівому флангу і прострелив до воротарського. Захисники не встежили за Луньовим, і той в падінні спрямував м'яч у сітку. Зі старту другого тайму криворіжці продовжували затискати гостей і створювати моменти. Роботи в Мозіля було чимало, але в цьому епізоді з ударом Задираки з-за меж штрафного він впорався. А у цьому моменті Микитишин виводив Хомченовського на ударну позицію, проте той не влучив у площину. На п'ятдесят сьомій хвилині ситуація біля воріт Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять виглядала просто критичною. Задирака подав, Хомченовський пробив, стався рикошет, однак голкіпер все ж таки дістався. У Микитишина була нагода оформити дубль на шістдесят третій хвилині, проте його удар з вигідної позиції просто не вийшов.
Один з небагатьох моментів харків'ян був у Юрченка на сімдесят четвертій хвилині. Він увійшов до штрафного, довго приймав рішення, але пробив відверто невдало. А на вісімдесятій хвилині Задирака міг оформити шедевр. Він пробив з дальньої відстані, однак Мозіль здійснив ефектний сейв. В підсумку Вернидуб здобуває переконливу перемогу над Скрипником. Кривбас Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять три нуль. тисяча двісті вісімдесят глядачів зібралися на арені Львів, щоби подивитися за протистоянням Руха та Вереса. Непоганий момент мали гості на одинадцятій хвилині. Дахновський скористався тим, що ніхто з суперників не встиг його накрити, та пробив з кута штрафного, але повз ворота. Рух відповів на дев'ятнадцятій хвилині. Карабін впевнено обробив м'яч після довгого пасу з зони оборони і відіграв на Талеса, але бразилець не зміг пробити як слід. А на тридцятій хвилині гості вийшли вперед. Гайдучик змістився з м'ячем з флангу і завдав удар, а Слюбик ефектно переправив його в сітку власних воріт. Вийшло насправді дуже красиво, та й загалом цей гол був надзвичайно важливим для Вереса. Рівняни могли збільшувати перевагу перед перервою, однак після подачі Морозка зі штрафного ніхто не зміг спрямувати м'яч у ворота. А в дебюті другого тайму господарі зрівняли. Слюбик виявився найспритнішим у чужому штрафному і добив м'яч у сітку. Лідер львівської команди оформлює дубль, щоправда, забиває він по голу у ворота кожної з команд. А на п'ятдесят дев'ятій хвилині Рух вийшов уперед. Ще й як. Карабін блискуче видряпав м'яч у Кучеренка та відіграв на Талеса. Той підготував удар без опору суперників і блискуче пробив. Четвертий гол бразильця в поточному сезоні У П Л і знову шедевр. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у двадцять шостому турі, пишіть Талес у коментарях і неодмінно вподобайте це відео. А крапку в матчі поставив Карабін і також у доволі красивому стилі. Сич скористався тим, що в опорній зоні суперника його ніхто не зустрів, провів м'яч та знайшов пасом форварда, а той прицільно пробив з-під Жуліо Сезара. Це лише другий гол Карабіна в поточному сезоні У П Л, але в цьому матчі на його рахунку гол плюс асист. Рахунок міг бути і більшим. Пастух виграв єдиноборство у Балана і пробив з-під нього, однак Когут не без проблем відбив. І ще раз повторив це в компенсований час після небезпечного удару зі штрафного. Гості вели в рахунку, але програли. Рух Верес три один. Колос та Олександрія грали в Ковалівці за присутності чотирьохсот тридцяти дев'яти глядачів. На сьомій хвилині гості втратили центрбека Сергія Логінова, який зазнав травму. Замість нього вийшов Богдан Білошевський. Небезпечними моментами команди, на жаль, не тішили, атакували нібито й обидві, але підсумкового вибуху відверто бракувало обом. Переважно загроза йшла або зі стандартів, або під час контратак по флангах. Не вистачало останнього пасу і вирішального удару. Як тут не влучив Погорілий у площину на шістдесят сьомій хвилині після прострілу Калітвінцева з лівого флангу, незрозуміло.
Забракло майстерності Погорілому і в цьому моменті, коли після помилки захисників він нібито й перехитрив воротаря, однак не влучив у ворота. А у компенсований час суперсейв видав Микита Шевченко. Велетень набіг на передачу з флангу і пробив з-під Мартинюка, проте голкіпер гостей врятував команду. В підсумку команди грають нічию, і Ярослав Вишняк залишає посаду головного тренера ковалівців. Замість нього виконуючим обов'язки призначено екс-гравця команди та тренера юнацького складу Олександра Поздєєва. Колос Олександрія нуль нуль. Минай та Чорноморець грали на Закарпатті за присутності п'ятисот двадцяти глядачів на трибунах. Господарі вийшли вперед на шостій хвилині. Кораблін грав епізод до кінця, протискав суперників і досягнув свого. двадцятидворічний форвард відзначається третім голом у нинішньому сезоні прем'єр-ліги. Він продовжував бути активним і надалі. В цьому епізоді знову протиснув суперника, вийшов на ударну позицію, але влучив у сітку із зовнішнього боку. Неймовірний момент був у Миная на десятій хвилині. Спершу Вакула довго не наважувався на удар, але пробив дуже небезпечно. Варакута парирував перед собою, а після добивання з близької відстані м'яч поцілив у стійку. А далі феєричні моменти почав видавати голкіпер закарпатців. На двадцятій хвилині Кузик навісив, Штогрін бив з близької відстані, однак Кемкін здійснив неймовірний сейв. На двадцять четвертій хвилині Кемкін знову врятував команду у дуже красивому стилі. Тепер він впорався з ударом Шпорна з близької відстані. Своя нагода у господарів збільшити перевагу була на тридцять першій хвилині. Устименко втік у контратаку, але з лінії штрафного пробив вище воріт. А от такий удар Штогріна для Кемкіна загрозою не став взагалі. На старті другого тайму Минай міг забивати другий. Одесити зіграли відверто невдало поблизу власного штрафного, однак завершальний удар залишив бажати кращого. Зрештою, господарі досягнули свого. На шістдесят другій хвилині Дмитрук видав класний прорив по флангу і прострелив на Ременяка. Той першим дотиком ефектно пройшов повз Селюка, а другим переграв воротаря. двадцятитрирічний Артур Ременяк забиває свій другий гол у нинішньому сезоні української прем'єр-ліги. Якщо вважаєте саме цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Ременяк» у коментарях. А ближче до кінця поєдинку удар Авагімяна зі штрафного великих труднощів Кемкіну не створив. Закарпатці здобувають перемогу і вперше за довгий час відриваються з останньої позиції турнірної таблиці. Минай Чорноморець два нуль. У заключному матчі туру Полісся та Ворскла зустрілися в Житомирі. На трибунах були присутні тисяча триста сімдесят глядачів. У Ворскли був супершанс відкрити рахунок у дебюті протистояння. Кане бив головою в падінні з дуже близької відстані після скидки від Пердути та необачної гри захисників господарів. Полісся відповіло ударом Таліса Кости з лінії штрафного, але Ісенко спокійно забрав до рук.
А тут Назаренко мав відкривати рахунок після набігання з глибини. Михайличенко подав, Мустафаєв не влучив по м'ячеві, а Назаренко хоч і влучив, але пробив зовсім невдало. Ворскла загрозливо відповіла вже на старті другого тайму. Полтавці створили дуже перспективний момент, однак завершальний удар у Нестеренка не вийшов. Ще момент був у Ворскли на шістдесят третій хвилині. Гості втікли по лівому флангу. Сісоко знайшов Кане, той обробив м'яч попри присутність Шабанова поруч і пробив з-під нього. Кудрик врятував. Буквально наступна атака Полісся також була загрозливою. Михайличенко навісив з правого флангу, Назаренко бив з близької відстані, і Сенко парирував. Небезпечний удар зі штрафного завдавав Мустафаєв, однак м'яч поцілував сітку з зовнішнього боку. А на вісімдесятій хвилині господарі таки забили. Петряк м'яко подав до штрафного і знайшов Мустафаєва. Той блискуче виграв єдиноборство у Нестеренко і покотив вздовж лінії воріт, а Назаренку залишалося влучити по воротах з кількох метрів і без перепонів. Олександр Назаренко забиває перший гол за Полісся від серпня і приносить своїй команді таку важливу перемогу. Хоча на останніх хвилинах Ворскла мала змогу зрівняти рахунок. Степанюк фактично виходив віч-на-віч з Кудриком, але не переграв його, влучивши м'ячем в обличчя воротареві. Житомиряни перемагають і залишаються в боротьбі за єврокубки. Полісся Ворскла один нуль. Динамо здобуло вольову перемогу над Дніпром один. Спортклубівці вийшли вперед на сорок третій хвилині, коли відзначився Олексій Гуцуляк. На сорок дев'ятій Владислав Кабаєв зрівняв рахунок. На вісімдесят восьмій кияни залишилися в меншості після вилучення Олександра Тимчика, але навіть в меншості дотиснули суперника. Гол Владислава Ваната приніс команді Шовковського перемогу та три очки. Дніпро один Динамо один два.
Це ми налаштовувалися на е, складний матч. Ми розуміли, за рахунок чого можуть грати наш суперник. Ми говорили, що прийдеться багато бігової роботи, багато прийдеться терпіти. Ми маємо виконувати настанову на гру і в обороні, і як ми маємо, що ми маємо робити для того, щоб знайти свої моменти в атаці. На жаль, пропустили такий необов'язковий перший м'яч. Я, я, я навіть можу сказати, що так, що подарували. Не мають права наші центральні захисники діяти таким чином і дозволяти такої ситуації забивати.
Зоря і Оболонь зустрічалися в Києві та голів не забили. Луганчани не перемагають в чемпіонаті три тури поспіль. Пивовари вже шість, але й не програють чотири останні. Зоря Оболонь нуль нуль. Ще раз дивимося на результати матчів двадцять шостого туру. Динамо в меншості обіграло Дніпро один. Минай здобув перемогу над Чорноморцем, а Шахтар над Л Н З. Зоря з Оболонню та Колос з Олександрією голів не забивали, а от Кривбас катком пройшовся по Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. І в останньому матчі туру Полісся вирвало перемогу над Ворсклою. Який матч цього туру вам сподобався найбільше? Пишіть у коментарях.
Шахтар продовжує очолювати турнірну таблицю та тримає відстань від «Динамо» у чотири очки. Кривбас скористався осічкою Дніпра один та вийшов на третю сходинку, а Рух і Полісся своїми перемогами наблизилися до дніпрян впритул. Тож хто, окрім Шахтаря та «Динамо», представлятиме Україну в Єврокубках у наступному сезоні? Напишіть у коментарях. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять впав на останню сходинку турнірної таблиці, а Минай відчайдушно веде боротьбу за порятунок. Оболонь і Верес ще мають шанси на збереження прописки, тож Олександрія та Зоря навряд чи можуть почуватися спокійно. Як вважаєте, які команди залишать У П Л за підсумками сезону? Лідер бомбардирських перегонів Ванат з «Динамо» покращив свій показник до тринадцяти голів. Гуцуляк з Дніпра один та Сікан з Шахтаря зрівнялися з динамівцем Буяльським. У них по дев'ять. У Філіпова та Кожушка по вісім забитих голів. Наступний тур проходитиме традиційно у три дні. У суботу Рух завітає в гості до Олександрії. У неділю на нас чекатимуть три класні матчі: Полісся Зоря, Динамо Колос та Шахтар Чорноморець. І в понеділок дербі Дніпро один Кривбас. Який поєдинок наступного туру ви чекаєте найбільше? Пишіть у коментарях. Також будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво.